Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов. Інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. На автошляхах Прикарпаття травмовано двох пішоходів. Поліцейські з'ясовують обставини пригод. Про це детальніше у відеозверненні Андрія Яцьківа.
Дорожньо-транспортні пригоди мали місце в Івано-Франківську та Долині. Обоє пішоходів, чоловік та жінка, отримали травми, їх госпіталізовано. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась в обласному центрі, на площі при вокзалі надійшло третього січня близько двадцятої години тридцяти хвилин. Як стало відомо, двадцятирічний керманич автомобіля «Ауді», місцевий мешканець, здійснив наїзд на чоловіка. Останній перетинав проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу. Травмованого мешканця Снятина тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження госпіталізовано. Наступна аварія мала місце у Долині. Як попередньо встановили правоохоронці, водій легковика ЗАЗ-Део тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, місцевий мешканець, проявив неуважність і здійснив наїзд на жінку. Пішохід переходила проїжджу частину дороги по пішохідному переході. У результаті дорожньо-транспортної пригоди двадцятисемирічну мешканку Долини доставлено до лікарні. Водіїв перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі. За обома фактами дорожньо-транспортних пригод слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття наголошує на неухильному дотриманні правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Водії, будьте обережні на дорогах, вибирайте безпечний швидкісний режим та не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Пішоходи, не перебігайте дорогу ні на пішохідному переході, ні на встановлених місцях, автомобіль не зупиняється миттєво. Будьте відповідальними водіями та пішоходами, це збереже ваше життя.
Безпека на дорозі у фокусі. Загальна статистика Д Т П на Івано-Франківщині за рік розкриває важливі тенденції та виклики. У звіті розглянуто числові показники та заходи для покращення дорожньої безпеки в нашому регіоні.
Понад три тисячі дев'ятсот дорожньо-транспортних пригод за дві тисячі двадцять третій рік. Керування на підпитку, перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил обгону та проїзду перехресть – найпоширеніші порушення на дорозі. Понад дві тисячі дев'ятсот адміністративних матеріалів задокументували співробітники груп реагування патрульної поліції територіальних підрозділів за керування водіями у стані алкогольного сп'яніння за минулий рік. За дві тисячі двадцять третій рік на автошляхах Івано-Франківщини зареєстровано три тисячі дев'ятсот сорок дві дорожньо-транспортні пригоди, з яких дев'ятсот чотири із потерпілими. У цих автопригодах загинуло сто вісім осіб, а тисяча двісті одна особа отримала травми різної важкості. Поліцейські закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними та обережними на дорозі, особливо під час руху в темну пору доби та у складних погодних умовах. Не перевищуйте дозволеної швидкості, не здійснюйте ризикованих маневрів, дотримуйтесь дистанції, будьте максимально уважні під час проїзду перехресть та пішохідних переходів. В жодному разі не сідайте за кермо в нетверезому стані.
А пішоходам правоохоронці нагадують: переходьте дорогу лише у дозволених місцях, а у темну пору доби позначайте себе світлоповертаючими елементами. Це зробить вас видимими для водіїв та дозволить уникнути наїзду. Бережіть своє життя та життя навколишніх.
Питання відпочинку та відновлення фізичного стану бійців, котрі боронять країну, вкрай важливе сьогодні, адже їхнє самопочуття гарантовано повинно бути задовільним. Закінчення ремонтів і власне відкриття другого поверху реабілітаційного центру ще більше покращить ситуацію у Надвірнянському районі. У Надвірні відбулося відкриття другого поверху відділення реабілітації та відновлюваної медицини. Цей захід є завершальним етапом другої черги у відновленні потенціалу даного приміщення, яке розпочалося ще вісім місяців тому. Розповів за весь процес та про кошти директор ка ен пе Надвірнянської це ер ел Сергій Ємельянчук.
В кінці березня, тридцятого березня, ми відкривали першу частинку оцього реабілітаційного відділення. І хтось був тут, хтось є, навіть тут, які були пацієнтами цього відділення. І пам'ятаєте, як ми навіть Світлана Василівна зробила робочу групу і їздили всі лікарні, де планувалися чи будувалися реабілітаційні відділення. І ми приїхали сюди, яке наше бажання, ми хочемо завершити другий поверх для того, щоб було стаціонарне відділення. Я думаю, що більшість, е, які тут знаходяться, бачили, в якому стані воно було. Ззаді на моніторі можете побачити, який об'єм робіт, що там було. І зараз будете мати можливість подивитися, що з того вийшло і як воно зараз виглядає. Велика маса коштів – це кошти Надвірнянської міської ради в розмірі чотири і два мільйона. І коли почався реалізовувати цей проект, і в кінці вже не вистачало ні коштів, ні нічого, і тоді голова адміністрації долучився до того, що об'єднали голів О Т Г не тільки міста, а району, тому що це об'єкт, який користується не тільки жителі міста Надвірна, а всього Надвірнянського району.
На відкритті були присутні як місцеві, так і обласні голови. Звернули увагу на один із серйозних викликів сьогодення – це реабілітаційну медицину. Поділилися емоціями від відкриття та думками щодо процесу залучення потрібних коштів.
Ми мали також дуже великий виклик – реабілітація області, лікування наших воїнів, захисників, захисниць, які з цілої України лікуються у нас на Прикарпатті. У мене нема такого тижня, щоб я не відвідувала захисників. І що мені дуже приємно, надзвичайно тішить, що вони постійно говорять одне: ми багато де лікувалися в різних медичних закладах, але найкраще про нас дбають і лікують саме на Прикарпатті. Це велика дяка нашим медичним працівникам, нашим лікарям. Це велика дяка головам територіальних громад, Це велика дяка всім, хто сьогодні доєднується до нашої перемоги, тому що, справляючись з цими викликами, кожен із нас докладає частинку себе до великої перемоги.
У мене неймовірні відчуття від того, що нам вдалося. Перше, я пам'ятаю, коли мене призначали в Надвірнянський район, я з острахом йшов, тому що невідомий мені район, як вдасться. Ну, відчуття в мене неймовірні, тому що таких заряджених на результат людей і керівників громад я, чесно кажучи, не чекав. Перше, перша виїзна нарада, яка була проведена мною, була проведена саме тут. І я скажу, жоден голова громади не сказав, що він не долучиться. На сьогоднішній день приблизно мільйон двісті громади виділили на реабілітаційний центр, але сімсот тисяч тільки дійшло правильно, інші виділили, але просто фізично грошей немає. Тобто це буде дофінансовано і ми ще будемо приймати участь.
Для повсякденного мирного життя, для якісного надання медичних послуг потрібна якісна реабілітація. І нам вдалося за вісім місяців, дякуючи платникам податків нашої громади, дякуючи кожному депутату міської ради, головам фракції, нам залучити вже більше семи мільйонів для відновлення реабілітаційного центру. Це тільки початок. Дякую також сусіднім громадам, всім без виключення, за те, що вони дійсно долучилися. Бо сьогодні військові все роблять для того, щоб нас, забор... нас боронити, нас захистити.
Присутні депутати поділилися враженнями та порівняли актуальний статус приміщення з тим, який був на початку ремонту.
Ми сьогодні мали нагоду побачити відділення в реабілітації. Я тут була півроку тому, ми були на першому поверсі, ознайомлювалися з тим, що вже починало робитися. І сьогодні ми бачимо, що дійсно вражаючи короткі терміни була проведена колосальна робота.
Наразі тут, на Надвірнянщині, і завдяки також Зиновію Мирославовичу є розуміння, жалітися немає на що, тому що є підтримка, є фінансування, і слава Богу, що відкривається вже друга, друга лінія, другий поверх реабілітаційного центру, за що, Зиновій Мирославович, вам величезне спасибі.
Військові також висловили подяку та зазначили, що відкриття другого поверху є доволі відповідальною подією, оскільки постає питання комфорту бійців та довіри до персоналу реабілітаційного центру.
В якості також хворого перебуваю на реабілітації лікування як командир батальйону саме у нас в нашому закладі. Мені дуже приємно, що цей реабілітаційний центр він є відкритий. Частково бійці нашого батальйону вже проходять реабілітацію, проходять, надають їм ту якісну медичну допомогу. Це не може не тішити, адже ну, реально більшість батальйону – це є вихідці з Надвірнянщини. Тому я дякую Сергію Васильовичу, керівнику реабілітаційного центру. Сподіваюся на подальшу нашу співпрацю, на, на ті послуги, які ви надаєте, на, тільки на позитиві. І за це вам дякую.
В сучасних умовах, в умовах повномасштабної агресії, напевно, що це одна із найвідповідальніших Е, ро- е, е, Род занять, який е, слугує саме для відновлення наших захисників, ті, хто віддали е, своє здоров'я, е, зміцнюючи обороноздатність нашої країни. Тому е, сьогодні хочеться тільки е, подякувати всім тим, хто був дотичний до цієї благодійної справи е, від початку зародження ідеї формування цього реабілітаційного центру, ну і до сьогоднішнього дня, хто вкладав душу і сер- е, серце в розбудову цього центру.
Враховуючи, які у вас були великі цифри військовослужбовців, які до вас зверталися, ще раз вам дякую, що ви від них не відмовляєтеся, працюєте разом з ними. Е, аналізуючи дві тисячі двадцять третій рік, до нас звернулося, я вам скажу, близько тридцяти шести тисяч військовослужбовців, і сімдесят відсотків з них потребували реабілітаційного відновлення. Тому е, я бажаю, щоб е, ваш заклад був завжди наповнений е, тими військовослужбовцями, які потребують допомоги, і вони завжди отримували ту належну допомогу, яка їм потрібна. І хочеться доєднатися до е, того, що ви робите, і е, хоча б якийсь маленький релакс у тих хлопців був. Е, тому наш колектив хоче вам подарувати телевізор, і е, нехай хоч трошки якийсь маленький, е, але буде релакс для них.
Надвірна тримає таку рівну е, першість з тими районними центрами, які звично в нас були центрами ефективного і якісного лікування. Тому е, новий етап, е, новий е, виклик, який для себе берете, це дуже добре, це дуже актуально, це дуже на часі. Хочу побажати, щоб е, оце е, гарне, естетичне, красиве наповнення було так само функціонально підкріплено досвідом тих, хто тут буде працювати, а найкращою моєю оцінкою це буде подяка тих військових, які будуть тут реабілітуватися.
Зрезюмувала та розповіла про вже відкриті реабілітаційні центри Світлана Онищук. Звернула увагу, що область надає такого виду допомоги бійцям зі всієї країни.
Одним з таких головних викликів для нашої області це є якісна медицина і це якісні реабілітаційні послуги. На сьогоднішній день як обласна військова адміністрація, так всі територіальні громади максимально працюємо, щоб забезпечити, перш за все, створити реабілітаційні центри. Сьогодні вже створений і відкритий шістнадцятий реабілітаційний центр, де надається стаціонарна допомога, тому що є амбулаторні, а є стаціонарні відділення. Це, власне, стаціонарне відділення, де будуть лікуватися наші захисники і захисниці. І тут хочу зауважити, що наша область лікує і реабілітує воїнів з цілої України. Для нас відновлення, як фізичне, так і психологічне відновлення наших воїнів – це першочергове завдання реабілітації як такої, турбота про ментальне здоров'я. В зв'язку з цим працюємо, напрацьовуємо різні можливі шляхи і механізми справлення із цим викликом. Кошти, які Е, Спрямовані Надвірнянською територіальною громадою, також під керівництвом е, голови Надвірнянської районної державної адміністрації проведені були наради, залучені ще кошти інших голів територіальних громад. Сьогодні нам важливо, щоб і долучалися сусідні територіальні громади, тому що в цій лікарні і е, в цьому відділі реабілітації проходять лікування і реабілітацію дуже багато людей, багато військових. І це питання єдності, об'єднання всіх бюджетів.
Такі відкриття є ознакою, яка відрізняє нас від противника, оскільки черговий раз показує, що життя наших бійців завжди у пріоритеті. На Надвірнянщині вперше відбулося об'єднання волонтерів для спільної роботи на шляху до перемоги. Голова Координаційної ради волонтерських організацій Надвірнянського району Володимир Попович очолив цей історичний крок у спільних зусиллях громади. Про це далі в сюжеті. Уперше в історії Надвірнянщини об'єднання волонтерів стало фактом, утворивши єдиний фронт для спільної праці на шляху до перемоги. Очільник району представив голову Координаційної ради волонтерських організацій Надвірнянського району, яким став лідером Б О «Янголи миру та добра» Володимир Попович.
Волонтерська діяльність не стає легшою, і вона тільки ускладнюється. Стосується це буквально всіх рівнів, всіх рівнів. Тому, якщо ми навіть на даний момент ремарка, якщо ми навіть маємо код отримувача, тобто занесені в єдиний державний реєстр отримувачів гумдопомоги, виїхати за кордон станом на сьогодні це неможливо. Наше завдання – стати більш сильнішими, міцнішими, з вашою підтримкою у співпраці. Що стосується е, голів територіальних громад, це від проведення івент-заходів, акцій е, і тому подібне. Ми потім то ну, розпишемо і опрацюємо разом з вами пропозиції до зборів коштів на З С У, е, тому що є моменти, коли це є, ви розумієте, що станом на сьогодні е, чай, кава – це добре, мівіна прекрасно, але носками ми не закидаємо ворога. І збори наші відбуваються від, ну, самих, самих найменших, це від, від п'ятдесяти тисяч. Зібрати зараз ці суми одній організації чи фонду, ну, це практично неможливо. Ідемо як до священників, так до влади, там виділяємо, там шукаємо, там просимо. Там, тому буду вам дуже вдячний за наступні наші зустрічі по обговоренню самого, самого роду співпраці, ваші думки, ідеї. Наш, у нас напрямів дуже багато. Це стосується і ми можемо працевлаштувати офіційно колишніх військових, скажімо так, умовно, трьохсотих, які теж потрібні нашому суспільству.
Новообраний лідер відзначив, що у цей надзвичайно важкий період саме волонтерський рух об'єднав суспільство, створив ефективну структуру громадських організацій та груп людей, які взяли на себе вирішення актуальних і складних проблем. Петро Хмельовський у свою чергу підтвердив, що влада і надалі буде підтримувати волонтерів у їхній важливій справі.
Меморандум – це Договір про наміри, він нікого ні до чого не зобов'язує. Але що позитивно в цьому меморандумі? Що меморандум передбачає програми територіальних громад, які будуть прийматися. І пан Володимир буде мати можливість з координаційною радою приїжджати до вас тоді на сесії, коли ви будете розглядати питання волонтерства, програми. Кожна громада, в залежності від своєї спроможності, буде приймати таку програму, яку вона може реалізувати. Це не обов'язкове фінансування. Там є дуже багато речей, які треба координувати на рівні громади, на рівні району, на рівні області. Дуже великий плюс, що все-таки волонтери у нас у Надвірнянському районі свої амбіції трошечки підібрали і змогли об'єднатися. Ви знаєте, найбільша проблема, яка об'єднання волонтерів всіх в районах і області? Амбіції у кожного. Кожен вважає, що він має координувати, він голова, і ніяким чином ми не об'єднуємося. Ми об'єдналися. Ми хочемо наступний крок зробити – це зустріч з великим бізнесом, зустріч з специфічними видами бізнесу, тобто з туристичним бізнесом, для того, щоб вони, волонтери, які мають можливість допомагати Збройним силам, сказали, де їм треба і в чому допомогти. І я ще раз кажу, це не стоїть питання тільки про те, щоб збирати гроші. Є речі, які просто зараз би не хотіли озвучитися. І другий момент, ми хочемо, щоб все-таки є інша сторона медалі по волонтерах. Ми зараз пропрацьовуємо з юристами питання про захист волонтерів. Вони виїжджають в зону бойових дій. Є певні законодавчі акти, в тому числі постанова Кабінету міністрів, яка їх захищає так само, як військовослужбовців, на випадок, якщо вони загинуть або втратять працездатність, каліцтво, не дай Бог, вони мають теж підстави для того, щоб отримати. І третє, і основне, що ми хочемо, ми хочемо ще просити, може, страхові компанії, які є тут в регіоні, щоб вони все-таки застрахували волонтерів, які виїжджають, бо вони виїжджають на свій страх і ризик.
Також під час засідання обговорили нагальне питання перевірки закладів освіти на відповідність вимогам постанови Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року за відомостями В О начальника Надвірнянського Р У Г У Д С Н С України в області Романа Кацуліка, укриття на перших поверхах будівель організацій та установ не відповідають встановленим вимогам згідно з цією постановою.
Найпростіше укриття – це є підвальне цокольне приміщення. І тому, відповідно, ще я вам скажу більше, десь бачили наслідки, наслідки, коли є укриття на перших поверхах, і зрозуміли, що, ну, що це не є таке дійсно укриття, яке би повинно бути. І тому зобов'яза-, винес, забрали це слово, перші поверха, і десь зобов'язали вже місцеві органи влади і це знайти альтернативу, якщо в школі нема підвала. І збільшили відстань до п'ятисот метрів. Тобто раніше це було до ста метрів, тепер ми вже маємо можливість до п'ятисот метрів. Я вам скажу, що п'ятсот метрів від школи – це є дуже багато і є можливість.
Я менш більш володію інформацією по кожній громаді, так як є і за сумісництвом начальником відділу цивільного захисту, якраз який займався цими перевірками. Знаю, що є проблемні питання, знаю, де є, і максимально ми спрямовані на те, щоб їх вирішити. Тобто я просто хочу, щоб ви правильно сприймали нас. Ми не ставимо за мету закрити школу, ми ставимо за мету зробити все так, щоб було відповідно до чинного законодавства, до вимог чинного законодавства і, звичайно, збільшити безпеку наших дітей. Проблема в тому, що дуже велика кількість дітей і е, маленька площа. Тобто, от, е, наприклад, норми дозволяють від нуль цілих шість десятих метра на дитину. Тобто, якщо ми беремо, умовно, п'ятсот дітей у школі, так? Тобто це десь е, має бути укриття, е, так, ні, триста квадратів. Так, від триста квадратів, це багато. Тобто ми бачимо десь, так, ну, спілкуємося також з іншими районами, як вони виходять з цього положення. Ну, десь проводять у двохзмінне навчання. Я розумію, це також затратно, проблемно, ну, але це вже зменшує ваше з триста до ста п'ятдесяти. А це вже немало, ну, багато значить, бо що сто триста метрів облаштувати, а що сто п'ятдесят квадратів, це вже велика різниця. Так, я згідний, буде незручно для освітян десь в якійсь мірі, і навіть для тих самих дітей, і для батьків. Але ви повинні, дивіться, ми тут всі, як то правильно сказати, ми всі розуміємо ситуацію. Тобто, ви самі розумієте, що батько – це буде той перший, перша людина, яка прийде до вас і скаже, чому ви не забезпечили безпеку моєї дитини. Розумієте? Якщо, не дай Бог, щось. Тому що зараз їм зручно так, тобто вони говорять так, а потім... Так, ну я за що й кажу, ну розумієте, тобто тому і ми, я розумію, що це дуже складно, і ми так само спілкувалися десь, бо люди не розуміють, вони думають, що прийшли собі пожежники, придумали це, знаєте, чи там рятувальники і це, і закривають.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.